Чим хата багата, ділилися в науковій книгозбірні найбільшого вишу Закарпаття – УжНУ у Всеукраїнський день бібліотек. Виставками, емоціями, спогадами й любов'ю до професії.
На сьогоднішньому зібранні весь наш колектив, най-, до речі, найтакий масштабніший колектив по кількості працівників в університеті. Ми також ми запрошували сюди наших друзів, наших дарувальників, наших пошановувачів, які завжди, хто виріс у стінах бібліотеки як науковець, хто продовжує здобувати освіту.
Марія Медведь тридцять років тому пов'язала життя з бібліотекою. За цей час багато змінилося. Цифровізація не оминула й книгозбірні, проте тут, у науковій бібліотеці УжНУ, досі є змога погортати друковані видання. Фонди чималі.
Найбільша бібліотека – це одна, але ми ще й по якості, і по інформаційних технологіям крокуємо в перших рядах нашого Закарпаття, що нам додає ще більше гордості. І е, ну, на цьому ми не зупинимося і будемо розвиватись далі, щоб запроваджувати все нове, що є, бо воно якраз цього і потребує сучасний користувач. Півтора мільйони друкованих видань зараз присутні у наших стінах, але ще крім цього вже понад вісімдесят тисяч електронних, бо це є електронний репозитарій.
До свята підготували й виставки, зокрема, «Скарби старої закарпатської книжності» з історії релігії Закарпаття.
Книжки представлені починаючи з тисяча вісімсотих років і чотирма мовами. Ось, і так склалося, що історія переплітається дуже е, е, тісно із сьогоденням. Е, не так, як два дні, три дні тому була е, дуже важлива історична подія в історії Закарпаття. Це беатифікація Петра Павла Ороса. І тут відображено деякі новинки цієї літератури.
На виставці близько вісімдесяти видань, із поміж них чимало періодики.
Церковна періодика краю, яка налічує понад двадцять назв, а це дуже багато. Якщо сто назв всієї закарпатської періодики, то понад сто на, понад двадцять назв, а це дуже багато на той час представлено на представники тих, тих назв, представлені на виставці.
Найстаріше з представлених – видання за тисяча вісімсот чотирнадцятий рік «Шематизм».
Шематизми, які, які побутували тільки на теренах Закарпатської області, бо в інших областях цього не було. Так що це колекція, вона є понад сто років у нас у, у Карпатиці, але представлені також самі представники найстаріших, вісімсот чотирнадцятий рік і до дев'ятсот чотирнадцятого року, який є, скажімо так, дуже великим надбанням, бо інші бібліотеки цього не мають.
На виставці й книжка із золотим напиленням. До речі, рукописна, написана різними почерками.
Це релігійна книжка, це церковні трактати. Вона читабельна, якщо вчитатися, написана вона від руки, кожна сторіночка від руки, але вже зшита технічним, ну, технічним способом. Книжка вісімсот, тисяча вісімсот дев'яностого року, це в перекладі Петра Лодія.
Вітати бібліотекарів прийшли гості. Переважно це постійні читачі. Професор Маріан Токар завітав не з порожніми руками. Подарував бібліотеці книжку «Мілітарна хроніка Закарпаття».
День святкується в благодатну пору, тому що День бібліотекарів поселився між першим вересням, коли ми починаємо навчальний рік, теж така благородна дата, і Днем учителя, яке святкуємо п'ятого жовтня. Тому це, я думаю, не випадково, цей зв'язок є такий органічний. Ну, побажаю, що найголовніше, з великою пошаною, щоб до них ставилися і влада, і різні покоління, ну, терпіння і всього-всього найкращого.
Невдовзі двадцятого жовтня наукова бібліотека УжНУ відзначатиме вісімдесятиліття. Тож працівники книгозбірні запрошують усіх охочих на вечір спогадів, аби разом зустріти ювілей.